Доброго дня! З вами я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Я вітаю всіх, хто любить Україну. І зараз прошу всіх молитися за Україну. Час тяжкий для нас, але робота не стоїть, треба робити. Ось є така в мене ціла миска перцю, який у нас ще тільки почав набирати свої сили і тільки зараз почав в'язатися, навіть не друге життя в нього чи третє, а перше. І треба щось із ним зробити. Я шукала рецепти і задала, колись я робила цей перець такий солодкий у медовому такому маринаді. І сьогодні я хочу спробувати показати вам. Це було дуже смачно, чомусь ми останнім часом не робили. А цей такий салат, цей перець можна буде їсти і так просто. І можна буде класти і на піцу, і на салат. Я часто робила раніше салат «Цезарь», і я викладала його зверху, просто знімала шкірочку, дуже гарно знімається. І це і гарно, і так весело для душі, і дуже-дуже смачно. Тому зараз мені треба його почистити, перемити, і далі я покажу, що для цього треба, і будемо продовжувати. Попарю банки зараз, помию перчик, і ми з вами продовжимо. Так, перець я помила і почистила, видалила плодоніжки, помитий, вода з нього стекла. Так, і що нам для цього потрібно? У мене тут 3 кілограма такого різнокольорового перцю. Для цієї кількості перцю нам потрібно для маринаду 1 літр води, 100-120 мл олії, бажано без запаху, 100-120 мл оцту 9%. Тут в цьому маринаді краще більше оцту, ніж менше, тому що все-таки тут є мед, то щоб нам не було несподіванок, ми додамо трішечки більше оцту. Для цього ще потрібно нам 2 столові ложки солі, ще потрібно нам 6 столових ложок меду. І рецепти, які я продивилася, бо я не пам'ятаю, як я робила сама, продивилася, то до цих 6 столових ложок меду ще треба 2 столові ложки цукру. Я не клала, тому що це вже масло масляне. Як 6 столових ложок меду на 3 кг, ще 2 столові ложки цукру, це вже занадто. 2 столові ложки солі і спеції. Що беру я? Я все-таки хочу, щоб він такий був пряно, гіркувато, солодкуватий, отакий мені хочеться. То я пів чайної ложки суміші перців поклала, 4 гвоздика гвоздички, 6 горошин, 7, я не пам'ятаю, 7, 6 горошин духмяного перцю і 3 лаврові листочки. Оце все, що нам потрібно. І зараз перчик нарізаємо, ставимо водичку. Ставимо На газ каструлю для маринаду. Ось так. Виливаємо туди літр води. Додаємо туди олію, додаємо туди мед. Я її трішечки розігріла у мікрохвильовці, може, в кого густий. Можете розігріти, а можете просто так покласти. Так, додаю сіль, додаю всі спеції, гарно розмішую, а оцет в саму останню чергу. Баночки у нас вже приготовлені, пропарені. Тепер я беру миску і ось дивіться, як я буду різати перець. Ви ріжте, як хочете. Я буду різати отакими меншенькі на 4 частини. Отак, все, що зайве, ми вирізаємо. Де великі перчини, отакі, ось така перчина, я її буду різати на 6 частин. Де насіння видаляємо, воно нам не потрібно. Навіть більше, тому що я все-таки хочу потім викладати його на салат. Ось так, дивіться, який у мене. І зелений, зелений тоненький, то його на 4 частини. Поперек я його робити не буду, я все-таки буду робити його смужками. Ви тільки подивіться, яка це краса. Тим часом маринад закипає. І тепер обережно треба додати сюди оцет. Не забувайте, що він шипить і піниться. Все змішуємо. Так, ось закипів маринад. І тепер половина всієї порції я вкидаю отак. Добре змішую і залишаю прокипіти хвилини не 2-3, а хвилин 7-8 після того, як закипить. Як тільки закипіло, хвилин 7-8. Це я буду так робити. Взагалі по рецепту 3-5 хвилин. Я хочу, щоб він був трішечки навіть переварений.
Ось готова й друга партія. Помішую, щоб він рівномірно пропарився. Так, я чесночок почистила. Тепер на хвилиночку його кладу отаке ситечко і занурюю його в наш маринад на одну хвилиночку, тільки щоб, якщо якась десь мікроба, то щоб вона смилася оттуда. І беру здоровим ножем кожну чесничинку, просто отак, просто роздавила, не ріжу більше. Я її просто роздавила, щоб вона віддала аромат і смак. Тому що цілу, коли ми кидаємо цілу, то з нею толку, вибачте, на копійку. Так. От. Все. Заклали. А тепер починаємо набирати, вже час підійшов. От. Ми зовсім-зовсім прикрутили його. Поставили воронку і накладаємо перчик. І дивимося, лаврове листя нам там не потрібно, тому що воно буде гірчити. Дивимося, щоб перчик був різнокольоровий. Да, от шкірочка почала відставати, значить, це якраз саме той стан, який нам потрібний. Намагайтесь накладати повні баночки, але щоб все-таки, щоб там було місце для маринаду. Не натоптуйте геть вщент. Ось так, одна є. Так, накладаємо всі баночки, кидаємо другу порцію і так само чекаємо, поки закипить. І потім від моменту закипання 7-8 хвилин і нехай закипає. Ви тільки подивіться, як це гарно. Так, із цієї порції в мене вийшло 7 півлітрових баночок. З 3 кілограмів перцю, почищеного вже. Вже в мене був почищений. Так, а тепер закручуємо звичним методом. Наливаємо кипячий маринад, який кипить і бурлить, і не виключаємо його до останньої баночки.
Допомагаємо або ножем, або ложкою, щоб маринад досягнув до самого дна. І заливаємо маринад під самісіньку кришечку. Все, і закручуємо. Ось ми завершили нашу закруточку. Я всі баночки закрутила, крім однієї. Ось цю не закрутила, тому що залишила все-таки, щоб ми поласували її. Ось така вона гарна, яскрава. Наша така закруточка вийшла. З цієї порції вийшло 7 баночок півлітрових. Гарної, смачної такої приправи, заправи, салату, хто як схоче. Так що готуйте, поки ще є перчик, і він зараз дешевий. Готуйте отаку красоту, хай вам смакує. А ми, дасть Бог, зустрінемося з вами ще на моєму каналі Кухня з кишені, справи домашні. А з вами, як завжди, любов. Давайте всі молитися за мир в Україну.
Відбій повітряної тривоги.
Тепер всю цю красу нам треба на щось тепленьке таке рушничок або ковдру покласти і добре укутати, щоб воно ще пройшло таку пастеризацію до повного остигання.
Увага! Відбій повітряної тривоги.